Відеоінструкція складання комп'ютерного столу Ізмір СК. Стіл упакований в одну коробку. Розкриваємо упаковку так, як показано на відео, не пошкодивши деталі. Усередині знаходяться деталі столу, фурнітура для збирання і паспорт з короткою інструкцією по збиранню, на якому є Q R-код, пройшовши по якому в інтернеті є докладна схема збирання. Звертаємо увагу на те, що місце для збирання має бути рівним і чистим. Розпаковуємо пакети з фурнітурою та розкладаємо її за позиціями, зазначеними у паспорті на виріб. Для складання столу вам знадобиться викрутка, ключ шестигранний еф чотири, рулетка, бажано шуруповерт із набором біт. Переходимо до встановлення фурнітури на деталі. В кришку стола встановлюємо шканти та вкручуємо болти стяжки Мініфікс. Вся розмітка під кріпильну фурнітуру вже зроблена, і свердлити додатково нічого не знадобиться. В бічну стінку вкручуємо болти стяжки Мініфікс та встановлюємо шканти. Збираємо опору столу, з'єднавши бічну стінку із задньою, затягнувши ексцентрики стяжки Мініфікс. В опору стола встановлюємо забивні ніжки. Вставивши ексцентрики, до опори кріпимо кришку стола. Звертаємо увагу, що опору стола можна встановити як ліворуч, так і праворуч. До кришки столу конфірматами прикручуємо дві планки, попередньо встановивши на них пластикові ніжки. Далі робимо складання столу, як показано на відео, звертаючи увагу на отвори в кромках деталей. Через них буде кріпитися зібрана конструкція полиць до вертикальних планок і кришки столу.
За допомогою конфірматів кріпимо зібрану верхню конструкцію полиць до вертикальних планок та кришки столу. За такою ж схемою збираємо нижню конструкцію полиць. Встановлюємо заглушки конфірматів. Стол готовий. Приємного користування!